Добрий день! Вас вітає канал Українське Яблуко. І ми в першому полі розсадника. Будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб е, український контент був в садівництві. Задавайте запитання, ввечері будемо відповідати. Ми знаходимося у першому полі. Це відео вже було в першому полі розсадника. Бачимо Айва А двадцять дев'ять, вже все нащеплено, груша. Це ми бачимо з цієї сторони яблуню. Можете порівняти з тим, що ми раніше показували, наскільки підтягнулася сама підщепа і в якому стані розсадник. Хочу сказати, що вже на дві тисячі двадцять п'ятий осінь буде новий асортимент. Достатньо багато різних сортів. Також будуть нектарини різних сортів і <clears throat> інжирні сорти персика. Тому, хто хоче, то може готуватися на двадцять п'ятий рік на осінь для замовлення таких сортів. І тут ми бачимо черешню, дику черешню, на якій нащеплена черешня, і сакура. І переходимо, бачимо, ось так виглядають жерделя, тобто дика абрикоса, на якій нащеплений абрикос. Запитують мене, які повинні бути, які параметри, коли закінчувати окуліровку. Тому я вам зараз покажу. Спочатку я показую, в якому стані повинен бути розсадник, для того, щоб саджанці були якісні, без хвороб, без шкідників, оброблені. А тепер буду говорити про параметри, які на тридцяте серпня. На тридцяте серпня в нас висота, подивіться, висота от саме більше, тут метр, метр п'ятдесят. Це підщепа ще, метр п'ятдесят. О, ну тут є, бачу, менші, метр двадцять. О, якщо ми візьмемо черешню, ми бачимо теж метр двадцять. О, якщо ми візьмемо маньчжурський персик, ми бачимо метр двадцять, метр тридцять, метр сорок. Ось ви можете дивитися. Так.
Все нащеплено, і е, запитання так, також є, коли ми знімаємо е, вже обв'язки на деревах. Значить, по тому, як це положено, це через двадцять-двадцять п'ять днів, можете і пізніше знімати. І зараз ми одну знімемо і подивимося, чи прижилася брунька на абрикосі. Абрикос ми рано нащіплювали, дуже рано, тому вже пройшло двадцять днів. І ми зараз подивимося, як же ж воно прижилось чи ні. Ось ми бачимо, я попробую вам показати тут. Бачимо вічко, ось воно прижилося непогано. Методом в приклад ми робили, бачите, без е, оцього черешочка, який тут повинен бути, коли він відпадає. Ми його не застосовуємо. Зараз ми провіримо, чи воно, якщо отут є зелене, хоча його, ось бачите, тут зелене, і ось тут ми теж бачимо, ось тут, бачите, я легенько його потрогав, воно теж зелене, значить воно прижилося. Е, можна тепер знімати і можна знімати пізніше. Е, чи знімати, чи не знімати на зиму, ми практикували і так, і так. Ну, буває, воно підпріває, і я все-таки практикую на зиму його е, знімати. Знімати, всі ці обв'язки знімаємо, а потім уже весною, весною, ось в цьому місці зрізається. Я буду показувати, якщо вам цікаво. В цьому місці зрізається, ну і вже звідси росте культурний сорт, чи то абрикоса, чи персика там, о, чи черешні, вишні, груші, яблуні. По асортименту ще рано вам говорити, який буде на двадцять п'ятий рік, я потім вам покажу. Но асортимент достатньо розширився, і він великий, тому кому потрібно буде, будете звертатися. Що ще можемо сказати? З сьогоднішнього дня з вечора ми починаємо брати замовлення на саджанці, які виросли на осінь дві тисячі е, цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. І будемо вже брати. Чому не брали, ви не ображайтеся, тому що у нас було багато робіт, в тому числі і окуліровка, і збір урожаю. А це річ така, що дуже треба акуратно все записувати. І то буває от сотень е, різних там замовлень, десь втрачається якесь одне, і потім людина перезвонює, і ми шукаємо це замовлення, ну і потім стараємося його віддати. Уже, можливо, навіть було таке, що осінь на осінь замовились і, ну, втратились дві, два записи, і вже весною ми людям ці замовлення відправляли. Добре, що ще були е, самі е, саджанці на весну цих сортів. Е, <clears throat> по замовленню е, я вам зараз коротко розкажу. Замовлення на Вайбер. Тільки в деяких не дзвоніть, будь ласка, в мене часу на дзвінки немає. І так цих виділяю десять-п'ятнадцять днів на замовлення. Це треба приділити увагу. Якщо в когось там є такі замовлення більш оптові, там і самовивозом, от там можете позвонити, ми можемо порозмовляти і то ввечері, щоб уточнити всі деталі. А так, якщо в роздріб, через нову пошту, як правило, ми відправляємо через нову пошту, тому що Укрпошта, вона то бере, то не бере, і там треба стояти в черзі. Два чоловіка стоїть, три, і стоїш півчаса в черзі. В новій пошті там все швидко, ну і швидка, швидка доставка. Значить, дивіться, який ми практикуємо метод іменно замовлення. Ви пишете мені на Вайбер замовлення, я відповідаю, відмічаю, що є, чого немає, що вже розібрали, а що ще є в наявності. Вам відповідаю і скидаю, скільки воно коштує. Ви оплачуєте все, ваше замовлення дійсне, я його переношу в журнал і вже тільки починаємо копати, ми вам відправляємо. Якщо ви не оплачуєте, ваше теж замовлення дійсне, але воно не, але не зовсім дійсне, воно висить. І коли ви надумаєте вже оплатити, то чи будуть ці сорти, чи ні, то тоді вже по факту. О, якщо вони будуть, звичайно. Ну, я відразу вам кажу, хто серйозний, той зразу замовляє і оплачує, там вже нема питання. А хто замовив, а потім через місяць чи через півтора знов пише, що де моє замовлення, ну, вибачте, я їх вже розпродав. Це така річ, яка не чекає на те, щоб там коли ви придумаєте і надумаєте оплатити, щоб вам було точно. Тому воно все переноситься в журнал, записується. Бувають деякі помилки, якщо довго не буде відправлень, то Там, наприклад, в жовтні, ви можете написати, де моє, я вам відповім ввечері, де ваші відправлення, куди воно, можливо, там щось перепутали чи що. Ну, відправленнями в основному на цей телефон, бо там є два телефони, займаюся я. Тому мені це все контролювати, відвозити, все відправляти. Тому, знаєте, це така кропотлива робота. Та й нова пошта не дуже близько і не дуже <clears throat> там не зовсім швидко це все робиться, якщо саджанці. Значить, хто хоче більше, ми теж відправляємо. Такі є невеликі контейнери, флекбокси. Ми відправляємо і в тих контейнерах, хто хоче більше, тому що саджанці будуть великі. Особливо дворічки, от ви можете тут чуть-чуть побачити їх там здалеку. Ще буде одне відео, я буду знімати, бо ну, у нас на трьох локаціях саджанці, тому я буду знімати і показувати, що ви будете купляти. Тобто і персики, і абрикоси, дворічки, однорічки, і груша, яблуня, і слива. Все буде показано вам в наступному відео. Під цим відео буде, я думаю, перелік всіх сортів, які є в наявності. Ну і в добрий час вам замовляти, садити за, завчасно, щоб ви отримали ті сорти, які є в наявності. Обов'язково все буде Україна. Будуємо, садимо. До наступних зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко. Всі запитання задавайте, я постараюся всім відповісти.